Ще раз, пані Стеф, щоб зорієнтуватися. Значить, з тієї сторони в нас капличка і вхід на цвинтар.
А той во пасочок вздовж, той пасочок що з цим гробом, що тільки можна було поховати від того рова, що хто хворів.
Оцей пасочок. Так.
До кінця.
Так, хворів.
А то був рів такий, там рів розширили, зробили, а то все.
Тут був рів. Угу. Е, пані Стефа,
Звідси йшли австрійці наші.
пані Стефа, до війни, тобто до війни тут повішаників і самогубців ховали, так?
Ну, хто ще повішав, то поховав.
До війни саме.
Ну, то я і за Польщі навіть.
Ага, тобто за Польщі і ні хреста, ні пам'ятника, нічого тут.
Кидали в рів, та й все. Ні, тут во був похований, кинули так во, а там ніхто не чіпав, бо знав, що рів для повішеників.
А зараз просто це доріжка, по якій ходять.
А во, видите, перекопали все, що хочете. Перекопали.
Ще раз, отам капличка вхід, отам військове в нас, і туди ватра.
Ну і то перекопали. То жінка так плакала за мною, е, приходила вона до мене, до школи ходила, мама була похована її. І перекопали, вона на не знала, коли і що.
Століття можна.
О, за тим гробом. То то була алейка просто така, во, до того гробу, о, о, до того гробу о, від мого брата Австрії.
Вважайте, вважайте.
Е, давали людям ховатися, хто хворів, хто що. То вона там вон далі була похована. Прийшла, вона так плакала, страшно, каже, дивись, навіть мені не сказали. Взяли, перекопали, поховали другу і все.